Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв наша традиційна програма «Гаряча лінія». Я хочу представити вам нашого гостя. Сьогодні до нашої студії завітав Руслан Данилюк. Він старший прокурор прокуратури області з питань нагляду та за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. Руслан Валерійович, я вітаю вас в нашій студії. Ну і звідти перше запитання, яким чином взагалі прокуратура здійснює функцію стосовно виконання покарань? Адже цим займається все ж таки спеціальна пенітенціарна служба.
Доброго дня всім. По цьому питанню можу пояснити, що однією з функцій прокуратури, визначених статтею 121 Конституції України, є нагляд за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. Тому безпосередньо прокуратура повинна здійснювати нагляд, в тому числі і в установах виконання покарань нашої області. <clears throat>
А скажіть, будь ласка, що конкретно робить прокуратура стосовно нагляду?
Значить, згідно вимог наказу Генерального прокурора України номер 7 від 2 квітня 2012 року про організацію прокурорського нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, при здійсненні наглядової діяльності визначається 7 пріоритетних напрямків. Перший пріоритетний напрямок – це додержання конституційних прав людини, громадянина, іноземців та осіб без громадянства, які перебувають під час їх перебування в місцях тримання затриманих, тобто в кімнатах для затриманих та доставлених до чергових частин органів внутрішніх справ, ізоляторів тимчасового тримання. Також при установах попереднього ув'язнення, це слідчому ізоляторі, дільниці слідчого ізолятора при Снігурівській виправній колонії номер 5, а також при виконанні інших покарань, як пов'язаних з позбавленням волі, так і не пов'язаних з позбавленням волі. Другий пріоритетний напрямок – це додержання режимних вимог, порядку, умов тримання затриманих і взятих під варту осіб, відбування покарань засудженими. Що це в себе включає? Це належне медико-санітарне забезпечення вказаної категорії осіб, це матеріально-побутове забезпечення, ну, інші права, які мають відповідна категорія осіб, яка затримується і утримується в установах, вказаних установах. Третім пріоритетним напрямком вважається додержання законодавства, спрямованого на протидію, на запобігання катуванню та іншому жорстокому поводженню з затриманими, взятими під варту та засудженими особами. Тобто тут використовуються вже норми європейського права, враховуються рішення Європейського суду з прав людини, що стосується України, ну, іншого законодавства <clears throat> міжнародного. Четвертим пріоритетним напрямком являється додержання законів під час проведення оперативно-розшукової діяльності в установах Державної пенітенціарної служби України. Ну, тут напрямок більш секретний, скажімо так, тому що оперативно-розшукова діяльність – це все з грифом «таємно». П'ятим пріоритетним напрямком являється додержання законів при виконанні покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Тобто це кримінальні покарання у вигляді конфіскації майна, яке ДВС проводить, кримінальні покарання пов'язані з непозбавленням волі, тобто коли особу засуджено до позбавлення волі, але їй надається іспитовий строк відповідно до статті 75 Кримінального кодексу України, на який і це протягом цього строку вона перебуває під наглядом і контролем кримінально-виконавчої інспекції і, відповідно, служби дільничних інспекторів міліції, які здійснюють з ними індивідуально-профілактичну роботу. Шостим пріоритетним напрямком являється додержання законів у сфері протидії, запобігання корупції у піднаглядових органах та установах, тобто установах виконання покарань, міліції, управління і інших. Останнім з пріоритетним напрямків, сьомим, являється додержання законодавства про звернення громадян. Тобто, у відповідності ж з цим сьомим наказом Генерального прокурора, прокурори міські, районні, прирівняні до них прокурори щомісячно перевіряють в установах виконання покарань додержання законодавства про звернення громадян. Тобто, як службові посадові особи установ виконання покарань розглядають звернення громадян, додержання строків, повноти відповіді, усунення виявлених порушень, ну, інші моменти. Галузевий підрозділ прокуратури області Значить, згідно ж цього наказу 7, забезпечує контроль за організацією нагляду міськими, районними, міжрайонними, прирівняними до них прокурорами на даному напрямку роботи і, крім того, повинен надавати їм методичну і практичну допомогу. Методична допомога включає в себе це розповсюдження якогось позитивного досвіду, розроблення, направлення прокурорам на місця методичних рекомендацій, яким чином проводити ту чи іншу перевірку. Практична допомога включає в себе виїзд відповідного працівника прокуратури області на місце, де вже на місці прокурору безпосередньо надається практична допомога.
Тобто, Руслан Валерійович, наскільки я зрозумів, та аби підсумувати коротко вашу відповідь, функція прокуратури в цьому напрямку – це наглядові функції.
Звичайно, звичайно.
Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі установ з приводу виконання покарань існують в Миколаївській області?
Значить, на території Миколаївської області розташовано 6 установ виконання покарань. Значить, розподіляються вони таким чином. Ольшанська виправна колонія номер 53 і Казанківська виправна колонія номер 93 є колоніями середнього рівня безпеки для чоловіків, які раніше були засуджені за вчинення злочинів до позбавлення волі. Ну, відбували покарання, скажімо так. Вознесенська виправна колонія номер 72 і Арбузинська виправна колонія номер 83 також є колоніями середнього рівня безпеки для чоловіків, але які вперше вчинили злочини. Але злочини особливо тяжкі і тяжкі. П'ята установа виконання покарань – це Снігурівська виправна колонія номер 5. Вона також є середнього рівня безпеки, однак вона є спеціалізованою лікарнею для засуджених, які хворі на туберкульоз. Тобто там проходять лікування.
Я мушу сказати, що у нас підготовлений невеличкий репортаж з колонії, Казанківської колонії номер 93, про яку ви говорили щойно. Там була влаштована для журналістів, представників засобів масової інформації Миколаївщини, екскурсія така невеличка. Давайте подивимося, а потім повернемося до студії і продовжимо нашу розмову.
У виправній колонії утримується близько 1200 засуджених, які принаймні вдруге опинилися за ґратами. Тут вони живуть, працюють, проводять вільний час, сумують за домом і обіцяють виправитися. Розібратися у щирості обіцянки – задача прокуратури.
Ми перевіряємо, чи всі засуджені працевлаштовані. Це є обов'язком кожного засудженого працювати.
Також чи вони приймають участь в програмах диференційного виховного впливу. Ходять в церкву, навчаються, займаються спортом.
Прокурори слідкують не тільки за засудженими, під пильним наглядом і особовий склад усіх виправних колоній області. Наприклад, зовсім нещодавно в одному з інших виправних закладів на гарячому попався один з посадовців.
Прокуратурою Миколаївського району порушено кримінальну справу відносно молодшого інспектора відділу нагляду і безпеки Ольшанської виправної колонії номер 53 за фактом незаконного придбання, перевезення, зберігання з метою збуту та передачі у місця позбавлення волі наркотичних, особливо небезпечних наркотичних засобів.
За Казанківською колонією такої репутації нема. Хоч якщо пригадати, ще кілька років тому колонія переживала важкі часи, потерпаючи від тяжкості боргів.
В тому числі і по заробітній платі, і відрахування до пенсійного фонду, і податкові борги. Підприємство працювало на склад, тобто реалізації продукції практично не було.
Наразі ситуація докорінно змінилася. Борги вже не висять важким тягарем. Виробництво вийшло на новий рівень. Засуджені навіть мають змогу заробити пристойні гроші під час відбуття покарання.
Осуджені виводяться на производственну зону, де вони працевлаштовуються, де вони можуть напрацювати собі заробітну плату. Також із цієї заробітної плати йдуть отчислення на їх содержання, а також на їхній особовий рахунок.